Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про практику вдячності. Так, так, ту саму, про яку всі зараз говорять. Але знаєте, як вона працює? Давайте розберемося. А вперше я почула про цю практику дуже-дуже давно, мабуть, років двадцять назад, може трошки менше. І почула я цю а, теорію взагалі практики вдячності від людини, на яку ніколи не подумаєш. Це був дуже-дуже дорослий чоловік, а, дуже брутальний, дуже успішний, це мій, мій колишній керівник. А, не буду <laughs> далі деталізувати, але коли я почула, що це дуже класна штука і що це працює, я була трошки, знаєте, приголомшена, тому що цей брутальний дядько і практика вдячності в мене якось зовсім не в'язалася. Звичайно, що я не почала її тоді у двадцять три роки практикувати, просто послухала і забула. А тепер, коли з кожного утюга про неї розповідають всі лайф-коучі і всі психологи, я вирішила спробувати. Особливо, коли війна і оцей наш такий стан, да, so-so, як воно працює? Дуже просто. Ви фокусуєтеся на тому хорошому, що маєте зараз у житті. Фокусуєтеся на тому, що, що класно. І таким чином, фокусуючись на позитивних і гарних моментах, ви зміщаєте свій фокус уваги з негативу. А коли ви зміщаєте свій фокус уваги з негативу, він що? Менше до вас стосується нібито, так? Це вже не про вас. Звісно, цю практику можна проводити по-різному. Хтось там десять, двадцять, тридцять, дев'яносто днів просто пише на листочку, за що він вдячний там, Богу, Всесвіту, життю, просто вдячний, <laughs> можливо, собі самому, так? А хтось просто проговорює про себе це зранку, а хтось просто думає про це, наприклад, у якийсь певний період, ну, як правило, зранку, коли прокидаєшся. А скажу вам зразу, пробувала і писати, і проговорювати, і просто думати. Це все дуже класно працює. Працює прямо як таблеточка магне бе шість, біфрена і якогось антидепресантику. Але це треба робити не те, щоб кожен день і просто must have, просто робити, як пригадуєте. І дійсно класно психологічно легше стає, і ви а, починаєте себе більше цінувати. А коли ви себе більше цінуєте, то що? В житті, в життя приходить більше гарних позитивних моментів. Отакий маленький був сьогодні відосик. Сподіваюсь, що він вам сподобається. І ви спробуєте цю практику вдячності, якщо ви її ще ніколи не робили. І вона принесе вам чудові результати. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал. Бувайте!